Моря закінчила лісом.
Клас.
Нічого, нова техніка. Е, було цікаво. Сподобався запах. Е, зрозуміла, що виходить не ідеально, а я люблю ідеально. Я відпустила це все і насолоджувалась процесом.
Клас.
Для чого я, ну, я цього, я і прийшла, щоб якось. І не могла просто відірватися. Ці крапочки, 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 все. Задоволена. Дякую.
Чи дала вам ця мандала те, чого ви хотіли?
Ну, я дивлюсь на неї, і вона мені подобається прямо так от. Да.
В мене вийшла така картина, можна так сказати. Хотіла спочатку намалювати своє ж Азовське море.
Угу.
Але в мене хвилі переплелися в восьминіга.
Ага.
Потім десь з'явилися мушлі. Я їх бачу, не знаю, чи бачите ви їх, але я їх бачу.
А я вообще знаки зодиака что-то вижу.
Ой, я теж космос.
Да, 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 да.
Так, а ще я побачила і взяла собі за основу е, знак інь і янь.
Инь-ян, да.
Так?
Угу.
Також його сюди вплела. Хотіла якогось сакрального значення е, сюди перенести.
Угу.
Е, сподобалося. По-перше, я коли почала малювати, я забула, де я знаходжуся, чесно.
Угу.
Ось почала щось малюю, малюю, малюю. Знаю, що не особливо я там художниця, але от таке якесь відчуття, і мені дуже сподобався сам запах.
Угу.
От не можу, воно мене прям розслабляє. Ну, задоволення отримала, чесно. Ще хочу прийти. І от все ж таки мені сподобалось, от хотілося б якось більш, щоб у мене це все вийшло, ці ось більш практики, так, от захотілося.
Клас. Більше практики. Угу. Угу. Добре, дуже дякую вам.
Дякую вам.
А, я вперше малюю, і спочатку в мене було таке, ну, обрала, скажімо так, малюнок, який більш простіший. Все ж таки, знаєте, оскільки, ну, да, напевно, перфекціонізм, що хочеться все дуже гарно малювати. Да. І спочатку, коли, до речі, карандашом малювала, то якось не впевнена була і, скажімо так, не впевнено тримала руку. А потім, коли вже пішла лінером, то зовсім вже інша справа, якось вже впевненості, дійсно вже я розслабилася, скажімо так, і вже поринула в процес, не задумуючись про те, як, скажімо так, я це роблю.
Угу.
Тому, ну, мені подобається моя робота. Ось, і ще дуже у мене є бажання так все ж таки розмалювати її.
Клас.
Я її бачу кольоровою.
Клас.
Тому, тому у мене буде дубль номер два.
Угу.
Ну, да.
Дала вам ця мандала те, що ви хотіли?
Да, да. Також відволіклась від, скажімо так, думок від цього.
Угу.
Тобто процес дійсно, да, затягує, він дійсно, скажімо так, відволікає від думок.
Угу. Дуже дякую вам, Надія.
Таке красиве. Дякую.
А, а, у мене це зараз А, це взаємодія повітря, е, повітря з усіма стихіями.
Ух ти.
Коли почала е, це малювати, то е, таке відчуття свята. Я відразу згадала про сніжинки, і тому ця робота, вона їх і нагадує.
Угу.
Е, свято, очікування і створення нового в поєднанні всього, що є в цьому щасливому світі.
Угу.
Дуже дякую.
Клас. Клас. Дуже дякую вам.
У мене вода в капельках все. Дуже тендітна водичка.
Угу. Як вам взагалі відчуття, враження?
Ви знаєте, я задоволена, хоча прийшла просто підтримати, але ви знаєте, дуже-дуже задоволена, так.
Клас.
Знаєте, у мене такі мінусовочка така, я не встигаю. Мені завжди мало часу.
Красиво дуже.
Да. І
Лоте, де там?
да, лотос, і так як мені всі стихії хочеться, мені однієї чомусь мало, то повітря, вода, земля, сонце, да? І от таке пробудження йде. Тому що народження без води неможливо. Для того, щоб було народження, потрібна вода. Але для того, щоб воно жило, потрібна земля. Для того, щоб воно розквітало, потрібно сонце, потрібно вогонь. Для того, щоб воно надихало інших, ну, як на мою думку, повітря, стихія повітря. Мені хочеться всі ці чотири стихії.
Клас.
<laughs> Да, тому все починається з маленького, але для того, щоб воно виросло, потрібні всі стихії, ну, як на мою думку. Тому закінчимо, поставимо рамочку. Одна вже є картина.